Привітуліки, привітуліки. 25 серпня, неділя. Зозульки гуляють. Да, зозулечки? Ви в тіньочку. Ви на сонечко не хочете, спека неможлива. Пече так, що і дихнути нічим. Вова зранку займається викашуванням сухостою періодично. Пройде покосе, коса нагрілася, бросає її, <clears throat> кладе в тіньок, щоб вихолоняла. То з'їздив, відправив посилочку. Потім приїхав, ще прокосив і пішов. Зараз покажу вам куди. О. Так. Татань. Революція розпочата. Перший лист зняли вже.
Птички.
Птички. Капець. Понасирали птички. Надо закривати оті фронтони, чи я не знаю. Їздив відправлять посилочку. Заїхав, дізнався, чи є в нас оцей перегородочний піноблок. Є. 65, здається, гривень коштує один. Порахували, нам сюди треба 15 штук. Так що поїде сьогодні купа. Поїде купа. Тут ось так доски, он той гідробар'єр, що я казала, що як шифер перестилали, що стелили гідробар'єр. Мене більше цікавить отам глянуть, що робиться. Да, до речі, приїхали спеції, ну ми їх ще не отримали, сьогодні отримаємо. І сьогодні мають приїхати остання посилочка, там бюстики і чоловіча білизна. Плавочки, трішки сімейок, трішки этих, яких, боксерок. Так що сьогодні має приїхати білизна.
А поки наш татко ламає коридор, ми з Мікі зараз будемо смакувати. Ось таких кавунчиків нам тато прикупив. Тому зараз будемо насолоджуватися. Так що такі справи. Гляньте, що робить зараз. Нюхав кавун і все. Вкусний? Кавун вкусний? Що? Ще надо? <laughs> Жук малий. Хвата з тебе. Хвата з тебе. Так що такі справи. Буду тримати далі вас в курсі, що і як в нас буде відбуватися. І стосовно білизни також обов'язково, як тільки отримаємо, ну, має приїхати сьогодні. Ще не можу сказати зі 100% впевненістю. Чому? Тому що це вже зможу сказати після першої години, коли не Мікі, не можна. Коли безпосередньо вже з останнього пункту виїде до нас, тобто з Лозової, да? Тоді вже точно скажу, що все сьогодні отримаємо. А так поки що має приїхати, но бувають такі випадки, що возьмуть і десь затримають на відділенні на якусь добу. От. Про все розповім, все обов'язково покажу. Бажаю всім гарних вихідних. І цілуємо вас, скажи, да? Подивися в камеру. Сюди не дивиться. Скажи, цілуємо вас усіх. <laughs>